Всі думають про гроші. І ця тема також турбувала мене все життя. З того моменту, коли я перший раз заробив свої перші кошти. Ну як заробив? <laughs> Заробив. 7-8 років ти йдеш на Різдво колядувати чи на щедрівку, і там тобі дають 10 гривень. Ну, в мої часи, хоч я не дуже старий, це були ого-го які гроші. Ти міг купити собі жувачки, ти міг купити собі купу ручок, зошитів і всяких приколюх, петарди, лазер. О, як же це класно було. Згадуючи себе тоді, я не витрачав направо-наліво, як я бачив, тратять мої друзі, ну, оскільки не було в мене багато в дитинстві коштів. І я думав, ага, оскільки цей ресурс важко заробити, треба його збирати. І я збирав, збирав, збирав. Не розумію нащо, просто мені чогось подобалось це відчуття, що в мене є бабки. Я дивився навколо, по телевізору, в телефоні, навіть на знайомих, і у всіх якісь були проблеми з цим, проблеми з коштами. І я вирішив для себе: ну, якщо я буду їх зберігати, тоді проблем не буде, бо в мене вони завжди будуть. Тому з ранніх років в мене не було якихось таких критичних проблем з грошима. І цей період мого постійного відкладання і маленьких витрат йшов дуже довго, десь з 8 до 13 років. Після 13 років я дещо поміняв своє ставлення до грошей. Адже в цьому віці я і змінив своє мислення, що мені не треба зберігати їх, а мені треба їх заробляти. Чим більше ти заробляєш, тим більше в тебе буде, і тобі не придеться їх зберігати взагалі. І я такий думав, знайду собі роботу, там, де буду мільйонером, там буду получати в день дуже-дуже багато, і все. Проблеми з грошима вирішені, оскільки тоді я вже, в 13 я розумів, що гроші – це ніби все в цьому житті. За гроші можна купити все, здоров'я, можна купити освіту, та все можна купити за гроші. Думав тоді я. На рахунок здоров'я, ну справді ж, можна купити здоров'я за гроші, поставити зуби, якщо якась операція, треба гроші, якась реабілітація, теж треба гроші. Здоров'я – гроші. В бідних людей, я думаю, нема здоров'я через те, що в них немає бабок. Саме у 13 років я знайшов свою першу ніби нормальну роботу. Що це було? Інтернет. Я дивився багато відео, що багато людей заробляють в інтернеті, блогери, якісь фрілансери. І я собі почав мутки з телеграмами, різні сайти, де ти маленькими-маленькими шажками за маленькі дії заробляєш маленькі гроші. Букси. Якщо ви не знаєте, що таке букси, це тоді, наприклад, тебе просять підписатись на канал, на YouTube, там, на Instagram, і тобі за підписку платять маленькі суми. 1 гривень, може й менше. Далі, далі, поступово я дізнався про криптовалюту. Перший раз я купив лайткоін, і я його мав приблизно місяць. І він за місяць виріс так, із 40 доларів до 300. І я тоді небагато мав, десь 5 доларів, але забрав, ну, десь 30, 40 в цьому районі, і я зрозумів, ага, так це ж істина, де можна брати з криптовалюти, це ж так легко, купляєш подешевше, продаєш дорожче і все. І цей період від 13 орієнтовно до 17 років я взагалі хотів заробляти більше, щоб було більше, щоб мати багато. Тоді прийшов новий період, 17 років. Я взявся активно за читання книжок. Я любив психологію і досі люблю, люблю філософію. І психологія грошей мені здалося це дуже цікавим. Багато авторів, як Роберт Кійосакі, Бодо Шефер. І я прослухав, прочитав купу книжок. І це був переломний момент. У свої 17 я дізнався, що не треба або постійно заробляти, не треба постійно економити, а треба мати золоту середину. Багато книжок про кошти вчать нас правильній економії, правильному вкладанню, правильному розподілу грошей. Саме тоді я і відкрив для себе відсотки. Мається на увазі чітку структуру витрати коштів. Наприклад, є 100% мого заробітку. З тих 100% я одразу 50 забираю на звичайні витрати, як одяг, їжа, транспорт, повсякденні справи. 10% я відкладав у криптовалюту. 10% я брав собі. Це я взяв з книжки Бодо Шефера, що як стати багатим. Ага, багаті люди ті, хто мають багато коштів. А як ти матимеш багато, якщо ти постійно десь тратиш? Тобто, якщо вони в тебе є, просто лежать, ти багатий. Саме тому я і відкладав 10% собі. Ну і 20% я відкладав на депозит на свою справу. Тобто, відкладав, відкладав, відкладав. Можливо, потім стану масажистом, відкрию свій кабінет і треба для цього кошти. Можливо, якась інша справа. Можливо, я куплю курси по трейдингу. Все те, що принесе мені кошти у майбутньому. На це треба кошти, тому я і відкладав. Вийшло загалом 10, 10, 20, 50. Ось так я почав розподіляти свої кошти. Тоді я відкрив депозит у банку, тоді я активніше купляв криптовалюту і, в принципі, назбиралась більш-менш сума. Саме тому, щоб бути багатим, якщо це ваша ціль, тоді треба прочитати хоч щось про фінансову грамотність, а потім вже працювати із тими знаннями і не просто прочитав і забув, а справді впроваджувати їх у життя. Скажу по собі, мені це дуже допомогло. Хоча раніше проблем з грошима не було, але тепер стало тільки менше проблем, <laughs> ще більше коштів. Мені це все дуже подобалось. Я ставив собі цілі, скільки я хочу заробити до наступного року, скільки я хочу відкласти, скільки я хочу вкласти туди чи туди, скільки я маю мати в криптовалюті. Але все змінилось до 21 року. Я почав ще більше читати і читати і читати. Мене дуже захопила тема філософія існування і сенс життя.
Я відклав всі справи з коштами, я не те, щоб повністю прибрав, але набагато зменшив. Тоді я пішов у 9 днів ізоляції, коли я відклав телефон, відклав всі справи, намагався розібратись, що я хочу, що мені потрібно, та й взагалі на що ми живемо. За той період я багато обдумав, і одразу після 9 днів ізоляції я поїхав в подорож по Україні. Мені було не шкода грошей, тому що моє мислення взагалі помінялось. З 21 року і по цей момент я тепер ставлюсь зовсім по-інакшому до грошей. По-перше, я вважаю, що гроші – це реально просто ресурс. Не можна ставити собі цілі «я хочу заробити грошей, щоб поїхати подорожувати». Ні. Треба ставити ціль «я хочу поїхати подорожувати». Не вставляти гроші ніяким чином. Не казати «я хочу гроші на машину», а просто «я хочу машину». Але я пішов ще трохи далі і взагалі почав задумуватись, а на що мені будинок, а на що мені машина, а на що мені щось в цьому житті, якщо я все одно помру? Тоді хіба гроші так важливо, тоді хіба щось матеріальне взагалі має сенс? І треба знайти духовне. Я почав копатись в цьому ще більше. Я до сих пір не можу вибратися з цієї ями обдумування сенсу життя, духовності. Але я знаю одне, що зараз мені гроші грають лише малесеньку роль. Тобто поїсти, знайти житло і щоб було тепло. Все. Приблизно той момент, коли я почав це розуміти, я почав думати про інших людей. Ішов по вулиці і бачив, якась бабка, <laughs> циганка, не знаю, просить, милостиню. Ну і що мені було, коли на карті лежали такі суми, дати їй 20 гривень, 50 гривень. Це взагалі просто були дрібниці. Я почав віддавати малесенькі-малесенькі суми для людей, яким справді були потрібні гроші, банально, щоб поїсти. На даний момент я звільнив багато простору в моїй голові від манії грошей. Тепер я можу віддавати значні для когось суми просто звичайним людям. Я не віддам абсолютно всі кошти якомусь рандомному чуваку з вулиці, але я можу віддати частину їх для нього. Тому що гроші – це справді ресурс, це те, що може вам допомогти в майбутньому із вирішенням справ, але ніяк не ціль свого життя. Поки ціль мого життя – це подорожувати і шукати сенс, ну і вести YouTube канал. Для цього мені не потрібно багато грошей, оскільки я подорожую багато останнім часом. А про гроші думаю останній момент. Ніби про якусь забавку. На даний момент я досі торгую, я займаюся трейдингом і деколи протрачую суми, деколи заробляю. Це ніби якась гра, мені від цього смішно, прикольно отримувати такі емоції. Я стараюсь максимально, максимально звільнитись від впливу грошей. Я зовсім не засуджую людей, які хочуть багато заробляти, мати мільйони, досягти там успіху, шалених коштів, яхт. Адже я сам не знаю, в чому сенс життя. Я сам це шукаю І тому, а можливо, вони праві, можливо, це справді те, що треба людині, кожен для себе вибирає, як йому діяти. А я вибираю відповідним чином. Я не закликаю підтримувати мою точку зору, просто висловлюю її тут. І також, я знаю, вона може змінитись, оскільки я багато читаю, багато слухаю людей і часто сиджу, думаю наодинці, обдумуючи власні дії. Я впевнений, потім я прийду іншого висновку стосовно коштів. І, можливо, він все-таки зміниться, можливо, і ні.